Що, Маріка, печемо рибу?
Ну да.
А чого не замотували в фольгу?
Бо не треба так робити.
Лучше зашили, бра?
Да.
По-старому.
Чоловік операцію зробив.
По колишньому. Ось така в нас рибка по сільському. Беремо, жаримо цибулю з морквою, приправочка додаємо. Все це гарно притушуємо. І виходить отака начиночка. Беремо рибинку, обрізаємо всі плавнички, виймаємо зябра, начиняємо, зашиваємо обичною ниткою, щоб не, роз, не розлізлося, як колись робили, помню. Фольгу не замотуємо, бо в фользі, в фользі вона як варена, не той вкус. А от так просто піджарена, дуже вкусно виходить. Отак беремо, шиємо як, як, як просто зашиваємо простою голкою з ниткою, щоб не вилізла начиночка, як воно буде жаритись. При жаренні можна, можна і лимончиком надрізати, позапихати. Можна без лимончика. Отак. Дуже смачна рибка виходить. Аж в роті розтає. Пробуйте. Запікаємо двадцять п'ять минут при температурі двісті п'ятдесят градусів. І все добре виходить. От така рибка у нас. Скумбрія печена. Бо в фользі вона виходить як тушена варена така, вона не, не той зовсім вкус. Бачите, як начинка витікає. Не треба нічим мазати, ніякої олії, нічого. Воно саме все випускає олійку, з цибульки виходить. Дуже смачно виходить. Пробуйте, печіть, пишіть коментарі, кому сподобалось. Будемо ждати на ваші відгуки. Чудова рибка.
Ось так вийшло. Вставляємо в духовочку на двадцять п'ять минут. Приблизно. Бачите, яка виходить у нас рибка? Чудова. І вона тримається кучі більш, не, не розлітається. Можна порізати. Угу.